Вправа 227. Розмісти у порядку зростання дроби та прочитай назву першої столиці України. Я думаю, що ви і так знаєте назву першої столиці України, тим більше тут є букви, можна одразу зрозуміти. Але давайте все-таки будемо розташовувати в порядку зростання дроби. Зробити це не так просто, бо в них різні знаменники. І щоб це правильно зробити, потрібно звести їх до одного знаменника. Ми будемо шукати тоді найменший спільний знаменник цих дробів усіх. Так, ну що ж, будемо шукати тоді найменший спільний знаменник усіх знаменників. Будемо шукати найменше спільне кратне цих чисел. Записуємо перше і записуємо НСК. Найменше спільне кратне від таких знаменників як 2, потім 4, потім 12, так, потім 6, ну і є ще 8. Два рази, я запишу його один раз, нам досить знайти НСК цих чисел. Це дорівнює. Ну що ж, 12, найбільше число тут ділиться на 6, ділиться на 4 і ділиться на 2. Ну і, власне, на 12 ділиться, але на 8 не ділиться. Але якщо я 12 помножу на 2, це буде 24, воно поділиться на 8. То виходить, що 24 це буде найменше спільне кратне цих чисел, і це буде найменший спільний знаменник. Записуємо 24. Є? Ну що ж, зараз, коли ми знаємо, до якого знаменника потрібно зводити всі дроби, давайте їх зводити. Записуємо тоді друга дія. Отже, перший дріб у нас 1 друга. 1 друга, для того, щоб знаменник був 24, потрібно домножити на 12. І чисельник і знаменник множимо. І це дорівнює. Тоді 12, що множиться на 1, це буде 12, а 12, що множиться на 2, це буде 24. Тобто це буде 12 24, записуємо, це буде літера R. Є. Далі наступна дія, третя. Бачимо 3 четвертих. Записуємо 3 четвертих. 3 четвертих. Ну що ж, нам потрібно домножити тоді на 6 і чисельник, і знаменник. Тоді у нас буде знаменник 24. Записуємо, що це дорівнює. 6, що множиться на 3, це буде 18. А 6, що множиться на 4, це 24. Записуємо тоді, що це літера І.
Є. Потім наступна дія. Наступний дріб у нас 1 дванадцята. 1 дванадцята. Домножуємо і чисельник, і знаменник на 2. Тоді в нас знаменник буде 24. То в нас тоді вийде 1, що множиться на 2, це буде 2. А 2, що множиться на 12, це 24. Ну що ж, тоді записуємо в дужках, що це Х літера. Є. Так, переходимо до наступного завдання. Так, це буде п'яте. Отже, 5 шостих записуємо 5 шостих. Ну що ж, тоді потрібно домножити чисельник і знаменник на 4. Записуємо, що це дорівнює. 4 помножити на 5 це буде 20. А 6 на 4 це 24. Отже, це буде 20 24. Записуємо, що це в нас була 5 шостих літера В. Є. Наступна дія, шоста. Це в нас дріб 5 восьмих. Записуємо 5 восьмих. Ну що ж, тут потрібно домножити на 3 і чисельник, і знаменник. То тоді це дорівнює 3 помножити на 5 це 15. А 3 помножити на 8 це 24. Ну що ж, вийде 15 24. Записуємо, це буде літера К. Так, сьоме. Отже, це в нас тоді 1 восьма. Тут також потрібно домножити на 3, щоб було 24 в знаменнику. Записуємо, що це дорівнює. 3 помножити на 1 це буде 3, а 3 помножити на 8 це 24. Отже, вийде 3 24, записуємо, що це літера А. Є. Ну що ж, зараз залишилося розмістити у порядку зростання ці дроби. Ну що ж, давайте будемо їх розміщати у порядку зростання. Розпочнемо тоді. Тут бачимо, що знаменники у нас вже всі однакові. Тоді чим більший чисельник, тим більший дріб. Шукаємо тоді те, де в нас найменший чисельник. Отже, це 2 24 літера Х. Отже, записуємо тоді 2 24. Це літера Х. Є. Далі наступне. Так, 2 є 3 24. Це буде, пишемо 3 24.
Це літера А. Так, наступне. Так, 3 є. Далі дивимося. Тут у нас вже йдуть всі великі. Так, тут у нас 12 буде, потім 15, потім 18 і 20. Отже, 12 24, 12 24. Це буде R. Далі 15 24, це К. Далі 18 24, це буде І. Так, ну і останнє 20 24, це В. 20 24, це літера В. Є. Ну що ж, читаємо, я думаю, що вже давно зрозуміли, що це Харків. І записуємо тоді відповідь. Отже, прочитаю назву першої столиці України. Записуємо відповідь. Це буде Харків. Ну що ж, ось таке завдання на зведення до найменшого спільного знаменника та порівняння дробів. На цьому вправу завершено.